Ми проходимо книгу пророка Даниїла, і перед нами сьогодні сьомий розділ. Трудний розділ. Легше говорити про перших шість. Але Слово Боже каже, що все Писання є натхненне і є корисне. І ми сьогодні попробуємо не в деталях, але так взагалі щось взяти для себе від цього розділу. We spoke about more in detail in Sunday school about this, and what we're going to do today is just in general talk about this vision, this dream that Daniel had. Недавно я мав такий сон, що мій друг від дитинства сидів у кухні тут і щось їв. Після того я бачу, коло нього з'явився колега мій, що я з ним працюю, і він разом з ним так само їсть. Я так дивлюся і бачу, що там у залі ціла купа людей сидить, так само їсть, щось їдять. Придивився більше, бачу, борщ їдять всі. Думаю, чого вони борщ їдять? І слухаю, що всі шорбають. Потім дивлюся, що мій колега, мій друг від дитинства, що виглядає, як коли я його пригадую 30 років тому назад, ще дитиною, так? Він уживає ложку мого діда. Тобто мій дід має свою ложку, яку він <laughs> привіз з України. І тільки цією ложкою він борщ їв. І часом казав: бабо, дай мені мою ложку. І вона була така велика ложка. Я пригадую, як дитина хотів попробувати вживати дідову ложку, бо вона була велика, так? І я дивлюся, мій друг нею бере. І щось вони говорять і сміються. Що це означає? <laughs> Нічого. Але ви знаєте, що вам так само снеться, і ви маєте такі, сні, що люди з різних часах збираються. Ви не знаєте, раптово другий появився, третій. Часом вони нас лякають. Часом такі страшні сни, хтось гнеться за нас. Я завжди маю такий сон, що я не можу знайти двері до церкви.
І переживаю, ходжу з Біблією, де ж двері? Так? Інші їм сниться, що хтось за ними хоче їх зловити. Деякі дуже бояться, коли гадюки присниться. Ми знаємо, що сон має щось таке, що воно появилося, воно має якесь значення, ми його не розуміємо в повноті, не є ясне. Але часом воно нас лякає, часом ми навіть і сміємося, бо щось сталося в сні, що тільки ми знаємо. Наприклад, я знаю, що це є ложка мого діда. Чому, я не знаю, але знаю, що вони не знають. І воно є цікаве. І щось таке подібне, це є 7 розділ, і побачимо 8, 9, 10. Це є такі бачення, що мав Даниїл. І вони є подібні до наших сни. Тобто вони, одна людина приходить, друга відходить, як та хмара. І трудно розпізнати, що тут насправді робиться. Ви знаєте, що навіть спеціалісти, люди, які знають оригінальну мову, що віддали своє життя, щоб вивчати старий заповіт. Деякі є спеціалісти над книгами. Книга Даниїла один із них. Нами між ними нема одної думки, що цей сон означає. Між ними. І через те, я думаю, що це не є дано для нас, щоб воно нас, як кажуть українці, confuse, так? Щоб нас збити з дороги. Але Слово Боже до якоїсь міри має якийсь намір, щось хоче нам дати, хоч, можливо, деталі ми їх не розуміємо. Точно, тут є неясність. Навіть послідовність, чи справді воно йде одне за друге, четверте, чи сон скачеть. Тут я це побачив, але пояснення є про інший час. Трудно зловитись, багато питань є. І через те, що я хочу сьогодні зробити, це подивитися на ці чотири звірів. I want to ask, who are the four beasts? Друге, я хочу, щоб ми подивились, що є основним у цьому сні. What is the main point of this dream? І третє, що цей сон означає для нас тепер? Що ми можемо взяти від нього? What does this dream mean for us today? What can we get out of it? Добре? Так, по ділу. Знову, ми всі деталі не можемо обговорити, але я попробую, щоб ми побачили, я думаю, найважливіше для нас сьогодні. Хто є ці чотири звірів? Четверо звірів. Who are the four beasts? Ми бачимо, що вони виходять від моря.
Бачимо, що чотири небесні вітри просто заколотали це велике море. Так? А море в Старому Заповіті був просто як прообраз хаосу, зло, безконтрольність. The sea always symbolized evil in the Hebrew literature. Люди не мали можливість знати наперед, що приходить буря. А? Навіть тут в Америці, десь до, може, 60-70 років до цього часу, люди не жили у штаті Флориді. Чому? Бо там приходять урагани. І ми ще не знали, як узнати наперед. І люди їхали туди, щоб жити, а тут ураган ударив, розбив, забив багато людей. І дуже мало людей їхали, щоб жити тепер. Тепер ми вже знаємо, що ось ураган буде за 2-3 дні, і люди трошки шукають десь утікати. Але в той час не знали. І воно було страшне, воно просто вітер, дощ, нема контролю, люди лякались. Це був знак, що це є щось хаотичне. І через те я думаю, що символічно це означає, що від цього злого, що котиться, виходять всі чотири. Чотири завжди в Біблії означає цей світ. Цебто маємо чотири сезони, маємо захід, вихід, південні, північні частини. І воно більш-менш означає, що це є всесвітне панування, цебто царство цього світу, поганські царства, які виходять від цієї колотнеці, щоб панувати. І ми бачимо деякі характеристики. Перший звір, каже, як лев, а крила в нього орлині, цебто могутні, так, сильні. Друге ми бачимо, це є подібне до ведмедя, який був поставлений на одному боці. Хтось його поставив, кривий, щось таке виглядає. Три ребри в його пащі, між зубами його. І ми чуємо, що голос каже йому: їж більше людей. Ну, по-англійськи, eat more human flesh. Так? Третій звір, ми бачимо, що воно є мов пантера. Має чотири пташки крили, має чотири обличчя. І цікаво, чи це означає, що воно буде щось швидке, щось, що буде скоро може напасти. Трудно зрозуміти, так? Але всі ці чотири, вони є щось подібне. Подібне до лева, подібне це, то не є, що це був медвідь стояв. Але Даниїл, так як у сні, він бачить і каже, воно виглядає як медвідь, що трошки на бік стоїть і щось там жере.
А четвертий звір він не міг пояснити. Каже, він різнився від усіх звірів. Але він не каже, що він є. Він каже, він був страшний, грізний, надмірно міцний. І в ньому великі залізні зуби. Один коментар каже, це означає, що вони були атомічні ракети у зубах. Окей. Щось таке, що було незрозуміло. Даниїл бачив, його це трошки налякало, але він не міг об'яснити через те, що воно було дуже тяжке. В історії церкви завжди старалися пояснити, дивлячись на що робилося в минулому. Чи це цей цар, чи це ця імперія, чи то Олександр Македонський, чи то греки, чи то медоперські, чи то римляни, чи то нації, чи то комуністи, чи то американці, Китай тепер дуже популярний, що може бути одних з імперій. Завжди старалися пояснити. І я хотів би, щоб ми трошки поіначе попробували зайти. Я хотів би пропонувати, щоб ми подивились, що це є характеристики взагалі, як цей світ має в своїх руках владу. Це то панування на всю землю, як різні часи, різні докази цього панування виглядало як ці звірі. So we're not talking about maybe different kingdoms and you say, okay, who is this? But you're saying this describes in general the universality, how all the Gentile kingdoms of this world act at one time or another. І найважливіше, я думаю, що тут повторюється, це є, що ця влада є дана і на час. На час. It is just for a time being. Якщо ми шукаємо щось взяти, я думаю, це перше, що ми можемо взяти, що воно є обмежене. І що Бог дає цю владу, але вона мусить дойти до свого кінця. І через те, 12-й вірш каже про ці три інші звірів, каже, а решті тих звірів відняли їм панування, а довгота в житті була їм дана аж до уставленого часу та години. Чуєте? Години. Цебто вже є година назначення, коли це панування кінчається і коли буде забрана влада.
Тепер, що є основним у цьому сні? What is the main point, я думаю? Коли Даниїл питає пояснення, хтось, що там є в сні, чи ангел, чи один із тих людей, що служив перед троном Божим, дає йому дуже коротке пояснення. 17-й вірш каже, ці великі звірі, що їх чотири, це чотири царі встануть із землі. Чотири царі. Це то панування їхньої землі. Так? Наступне. Зауважте, як міняється тема. І приймуть царство святі Всевишнього, і будуть міцно держати царування аж на віки і аж на віки віків. The holy people of the Most High will receive the kingdom and will possess it forever. Yes, forever and ever. Зауважте, що він не пояснює, хто це є. Він не входить у деталі. А він каже, так, вони це є чотири царі, що вийдуть з землі. Але панування буде Всевишнього. Це то він звертає нашу увагу, каже, не дивіться на хто вони є, а дивіться, що після того йде. Ось що я хочу, щоб ви побачили. Ось що я хочу, щоб ви зрозуміли. Не хто вони є, а що є кінець для їхнього панування. І коли приходить Всевишній, панування його є навіки, навіть каже, на віки віків. Це не закінчиться. Ви маєте в кухні таймер. Так? Ви часом щось печете, щось каже, 15 хвилин ви поставите, щось не робиться, і тоді тинг, ви знаєте, вже можна <laughs> витягати торт, чи що ви там робите. Подумайте, що сьомий розділ є цей таймер. Цебто Бог каже для нас, влада в цьому світі є на таймер. І він потихеньку-потихеньку котиться до кінця. Клик, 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 клик. Пам! Кінець. Всевишній встановлює своє царство, і час панування людських царів приходить до кінця. Ось що, я думаю, цей розділ говорить. Через те, що можливо, що воно було для людей, люди, які перше читали, можливо, вони переходили велике переслідування. Може, якась влада, імперія панувала над ними, і вони питалися, ну де наш Бог?
І це видіння є записане для них і для нас, і для майбутніх поколінь, якщо ще їх буде, щоб ми не забули про те, що навіть коли виглядає, що ця імперія зростає і торощить і ломить, вони є на таймер. І приходить кінець, і кінчається, відбирається від них це, і приходить кінець цієї влади. Що цей сон означає для нас? Що ми можемо взяти від нього? Ми мусимо побачити велику картину. Перше. Знаєте, кажуть американське прислів'я, щоб не згубити ліс через одне дерево. Don't lose the forest because of the tree. Ми можемо шукати, хто цей цар, коли це сталося. І згубити велику картину, що каже, май надію, не губи віру. Все це, що ти бачиш, весь цей хаос, несправедливість, убивство, воно приходить до кінця. Ось що це слово нас навчає. І ми мусимо бути обережні, щоб ми не згубилися в деталях. В другому столітті був один такий, що називався Климент з Олександрії. І він був старший пресвітер для Єгипетської церкви. Були багато віруючих в той час, друге століття там. І він написав одну статтю і взяв текст Даниїла 7 розділ. Та він є 7 розділ, де каже, тут описується про цього старшого днів, старих днів, так? І каже, що його волосся є біле, як що? Як вовна. І Олександр пише проповідь довгу, що це показує, що не можна малювати волосся. Чи ви думаєте, що цей текст говорить про малювання волосся? Ні. Але він взяв цей віршик і каже, ого, бач, біле волосся, це є проти, щоб малювати волосся. І я не знаю, чому ця проповідь зосталася до того часу. Багато інших згубилися, були страчені, спалені, а ця якось дожила до теперішнього часу. І ми маємо це. І ми можемо багато таке зробити, що ти зловився за одну думку щось і пропустив все, що, можливо, текст хоче, щоб ми взяли. А це є, що май надію. Don't be anxious. The governments of this world will come to an end. It's just a matter of time. І друге.
Нема християнської країни. Sorry if it's news to you. Президент може встати і казати, апостол Павло каже, що в нас є одна віра, одна надія, але це не означає, що країна є християнська. Америка не є християнська країна. Нема християнської надії. Сьомий розділ Даниїл каже, що кожна влада є поганська. Є віруючі, що працюють, як Даниїл, що є справедливий і чесний, і моторний, так? Активний. Але це не означає, що структура є християнська і не буде, аж поки Син людський не прийде і не вставить своє царство. І якщо ми думаємо, що є якась християнська країна, Слово Боже підтверджує, що такого нема. Є моменти, де віруючі, можливо, мають більше впливу владі, але в кінці кінців ми бачимо, що влада цього світу є звір, зло. І воно старає ломати, кусати, робити все можливе, щоб топтати. Це є зло. І через те Єремія каже для Даниїла, молися за мир міста. І ми мусимо це робити. Але не думаймо, що є щось як християнська країна або християнська влада. Бо Слово Боже каже, що такого нема. Тільки буде християнська країна, коли сам Ісус Христос візьме в свою руку владу і буде царувати на віки віків. І третє, і останнє. Цікаво, що Ісус Христос каже у своїй молитві, коли Він учить, хай Твоє царство прийде, хай прийде Твоє царство. І цікаво, що, можливо, Він учить нас про нашу молитву. Як молитися, хай буде, хай прийде Твоє царство. Воно трошки цікавий парадокс, бо якщо вже є один день назначений, коли приходить Його царство, то що ми справді молимось? Ну, ми не знаємо, коли цей день є, але Бог знає. Вже є таймер. І воно потрошечки котиться до того дня, коли влада закінчиться в цьому світі і буде передана для Сина Людського. То якщо вже є той день, чому молитись і казати, хай прийде Твоє царство? І можливо, що Ісус Христос має на увазі, що ми більше думали про це, ми мріяли про це. Що коли ми будемо казати, Господи, ми чекаємо того дня, ми сподіваємося той день, У наших молитвах, можливо, ми будемо більше поводитись, нібито ми вже в той день живемо. Через те, що Слово Боже закликає нас, щоб вже ми були сини і дочки світла, щоб ми поводились, нібито вже Ісус Христос царує. Щоб ми поводились так, як мусить поводитися ті, що є належать до царства і до панування Ісуса Христа, Цар царів. Вже сьогодні поширити цю думку, що приходить панування, що не буде мати кінця. І, можливо, через те Ісус Христос учить нас і каже, коли ви будете молитись, скажіть, хай прийде Твоє царство. З диханням. Так як вся природа здихає, чекає, щоб явилися сини й дочки світла. Так Ісус Христос каже, так є назначений день, але ви моліться, щоб прийшло, щоб воно більше було відкрите між нами. Починайте жити, поводьтеся, нібито вже починається Царство Боже і поширюється через добру новину Ісуса Христа. Можливо, ми не зрозуміємо всі деталі цього сьомого розділу. Але я хотів би, щоб ми вийшли з цього місця і не забули, що можливо, що цей розділ закликає, щоб ми не впадали в дусі, щоб ми не засумувались через те, що там війна, що в нас трудно, що в нас є несправедливо, щоб ми вірили, що це воно так мусить бути. Наш Бог віддав владу для людей, грішних людей, на обмежений період часу. І то все. І коли доходить до кінця, ця влада буде забрана і дана для Сина Людського. Син Людський – це є найлюбиме імення Ісуса Христа. Він постійно про себе говорив. Син Людський прийшов, Син Людський прийшов. Так? Згадаймо це. І коли ми молимося за мир, за країну, згадаймо, що це є, влада є як звір. І можливо, взагалі воно ніколи не стане краще. Але з надією, з людьми, що знають, що буде в майбутнє. Не деталі, але знаємо взагалі велика картина. Вдячністю, з надією, з диханням, скажімо, Ісусе, хай прийде Твоє царство. І прийде в мене. Допоможи, що я міг жити сьогодні, поводитись, говорити, нібито Ісус Христос вже панує в моєму серці на цій землі. Нехай Господь допоможе нам у цьому. А тільки Йому буде слава. Амінь. Прошу вас, устаньте, якщо ви